Липень, липень, дивимось. О, давайте подивимось, що буде в фінансах, в стосунках і чи буде відпочинок. От хочеться щось таке. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм переходьте і комунікація з цим відео. Вискочив жезловий король. Боже, це така енергія. І, до речі, ну, останнім часом дуже частенько мене жезлові забігають на ефіри і на розклади. Овен, Лев, Стрілець не обов'язково, просто вогняної стихії, імпульсивний, харизматичний, енергійний і дуже-дуже запальний чоловік. Можливо, і жінки, до речі, також із чоловічою енергією. Ой, тільки звернула увагу. Тут у нас прям вау, там прям у нас закручуються події. Добре, дивимось, дивимось, дивимось. Що в стосунках в липні? Ой, буде секс, пристрасть, багато сексу, багато ем, запальної енергії, будете не обділені увагою однозначно і можливі зустрічі. Якщо давно не бачились, то обов'язково зустрінетесь. І буде прям такий вау, вау, взрив емоцій, повідомлень, переписок, багато е, смс-ок і, можливо, до речі, також із сексуальним підтекстом. Що по грошах? Що по грошах? Що по грошах? По грошах так собі будуть витрати, де ви навіть не контролюєте себе. Ну, це класно, є що витрачати, тоді витрачайте, але ну, сконцентруйтесь, щоб не було занадто ем, емоційних ваших покупок, де ви дуже легко розпрощалися зі своїми коштами. Ну, хай так, якщо вам так того бажається і хочеться. Але буде четвірка жезлів, карта свята і гармонії і радості. Тому окей, будемо витрачати. Ем, дивимось подорожі. Вау! Подорожі будуть однозначно, буде відпочинок, буде переродження, буде наповнення новою енергією, енергією змін. І закохані у нас, ну, подорожі з закоханими можуть бути і в партнерстві з кимось. І також нові місця, нові зовсім кардинальні якісь країни також. За кордон хтось поїде. І дороги всі відкриті. Будь ласочка, вперед, подорожуйте, наповнюйтесь новою енергією і любов'ю.